Я Аделі Пойсман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Я Аделі Пежман Понте, і це «Україна. Останнє». Сьогодні, коли атака дронів б'є по російських авіабазах в окупованому Криму, ми продовжуємо розбирати угоду про корисні копалини, підписану між США та Україною вчора, і обмірковуємо, чи можуть США вийти з мирних переговорів. Також розглядаємо останні новини з Центральної Азії. Сьогодні п'ятниця, друге травня, три роки і шістдесят вісім днів з часу початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні зі мною заступник редактора з питань оборони Дом Ніколс та Джеймс Кілнер, редактор бюлетеня про Центральну Азію та Південний Кавказ The Russia Morning Memo і колишній кореспондент The Telegraph у Росії.
Ми перейдемо до дипломатичних справ незабаром. Деякі цікаві кроки вчора після угоди щодо мінералів, але давайте почнемо, як завжди, з військової сторони. Перейдемо до Криму. Масштабна атака дронів Overnight, як повідомляється, спрямована на російські військові об'єкти в окупованому Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер», що підтримує Україну, повідомив про вибухи в декількох ключових місцях на всьому півострові. Для простоти спробую вимовити назви місць, але давайте використаємо наш метод годинника, щоб спробувати обійти ці місця. Отже, об'єкти, які, як повідомляють, були уражені минулої ночі, включали Джанкой, що знаходиться на позиції дванадцятої години. Потім рухаємося до Севастополя о сьомій годині, Кача о восьмій година, а також Саки і Новофедорівка, обидва знаходяться на дев'яту годину. Тепер кажуть, що всі ці об'єкти є місцем розташування російських військових аеродромів Київ Індепендент. Звітують цього ранку. Вони кажуть, що аеродроми Саки і Кача використовуються Росією для контролю повітряного простору над Чорним морем та запуску ударів по українській території, що, можливо, були деякими з тих ударів, які ми бачили в Одесі дві ночі тому. Зараз також є повідомлення про те, що аеродром у Гвардійському, який знаходиться прямо в центрі півострова, також був уражений. Позаштатний журналіст Тім Вайт каже, що супутники, пожежні монітори зафіксували збільшення пожежі в Уловеї цього ранку. Це приблизно за сім кілометрів від Кача. Тепер протягом ночі там була помічена пожежа після, ймовірно, українського удару, але також є деякі припущення, що це була помилка російської зенітної ракети. В будь-якому випадку відео, опубліковані «Кримським вітром», показують кілька вибухів і пожежу біля села Уловей, як я вже говорив, недалеко від аеродрому Качі. А Михайло Развозєв, який є російським призначеним лідером у Севастополі, сказав у Телеграм, що, цитата, Гучні звуки були викликані тим, що російські сили відбивали спробу атаки безпілотників. Він сказав, що сім дронів були знищені над морем на значній відстані від берега і зазначив, що жодних пошкоджень інфраструктури в Севастополі чи його водах не було. Коментарів щодо інших об'єктів не було. Він сказав, що флот у співпраці з силами П П О відбиває масовану комбіновану атаку. Коментарів поки немає. З України не варто очікувати, вони зазвичай не коментують такі речі. Тепер явно щось прорвалося. У соціальних мережах є зображення та відео, які, ймовірно, зроблені в цьому районі та показують багато пожеж на цих об'єктах. Тепер щодо України, російські удари вчора поранили понад тридцять осіб по всій країні, головним чином уночі, повідомили чиновники цього ранку. Регіональний губернатор Іван Федоров, виступаючи на Телеграм, сказав, що двадцять дев'ять людей постраждали внаслідок нічної атаки ворога на промислове місто Запоріжжя. Він додав, що тринадцятирічний хлопчик був однією з жертв удару від дрона. Він сказав, що росіяни атакували цивільну інфраструктуру міста, житлові будинки, університет і об'єкт інфраструктури було пошкоджено. Також двоє чоловіків отримали поранення внаслідок російської атаки дронами в східному Дніпропетровському регіоні. Там спалахнули пожежі у двох місцях. Це повідомив знову губернатор, губернатор Сергій Лисак на Телеграм. Українська національна залізнична компанія повідомила, що її локомотивний ремонтний завод у Запоріжжі зазнав масової атаки, що спричинило пожежу, яка тривала кілька годин, хоча про поранених не повідомляється. А тим часом в інших місцях повідомляють, що Путін змінив свої цілі у війні. Що ж, короткостроково, я думаю, але він нібито прагне закріпити контроль над окупованою територією, а тим часом дати російській економіці трохи часу, щоб наздогнати оборонну промисловість. Це за словами нових західних розвідників. У тому, що було б значним відхиленням від попередніх оцінок, коли вважалося, що Путін відчував, що має перевагу у війні, а також імпульс і людські ресурси, щоб захопити всю країну. Два американських джерела, які спілкувалися з Сі Ен Ен, кажуть, що тепер оцінка є такою, що Путін змінив своє мислення, і це, можливо, також вплинуло на погляд Дональда Трампа на нього. І ця думка, що він може бути більш схильним розглянути мирну угоду зараз, ніж будь-коли раніше. Щодо можливого короткострокового зміщення пріоритетів для Путіна, високопоставлений західний чиновник сказав Сі Ен Ен: «Я думаю, що він може думати, я не хочу сказати думати меншими категоріями, але думати про те, яке розумне ближче досягнення наразі є. Отже, він може прагнути просто закріпити фронтові лінії такими, як вони є зараз, і піти на якесь мирне переговори. Добре, окремо Франція та Польща мають підписати оборонний пакт у зв'язку з продовженням війни та невизначеністю щодо зобов'язань США перед Європою. Еммануель Макрон та Дональд Туск збираються підписати договір у французькому місті Нансі дев'ятого травня у вісімдесяту річницю закінчення Другої світової війни. Цей звіт надійшов від Financial Times. Французький президент замовчив пропозицію президентського ядерного парасольки Парижа для Європи.
Ми говорили про це в минулому, щось, що пан Туск, прем'єр-міністр Польщі, вказав як можливість, яку можна дослідити. Наступного тижня в Нансі не очікується жодних розмов, не кажучи вже про угоду щодо французьких ядерних можливостей. Зараз Олександр Олех, який є аналітиком з безпеки в Defense двадцять чотири, польському аналітичному центрі, в інтерв'ю Financial Times сказав, Туск також надсилає повідомлення Вашингтону, нашому головному союзнику протягом багатьох років. Це чіткий сигнал, що Польща не тільки залежить від США, але може мати й інших сильних ядерних союзників. Ви пам'ятаєте, Польща нещодавно збільшила свої витрати на оборону, певно, з початку повномасштабного вторгнення, і планує витратити чотири цілих сім десятих відсотка свого В В П на оборону цього року. І останнє щодо військових питань. Військово-повітряні сили США передали Україні списані винищувачі F шістнадцять для забезпечення запасними частинами літаків, вже переданих європейськими партнерами. Отже, згідно з представником В П С США, міністерство підтримало утримання наданих Європою F шістнадцять Україні, надаючи непрацюючі та абсолютно несправні, він це дуже чітко заявляє, абсолютно несправні F шістнадцять Україні для запчастин. Тепер ці розібрані фюзеляжі нібито були відправлені з міжнародного аеропорту Тусон до Польщі на борту одного з великих вантажних літаків А Н сто двадцять чотири минулої суботи. І як нагадування, Нідерланди пообіцяли двадцять чотири F шістнадцять Україні, Данія пообіцяла дев'ятнадцять, а Норвегія, я ніколи не можу цього зрозуміти, Норвегія зобов'язалася надати між шістьма і двадцятьма двома. Це ніби добре, хлопці, я за безпеку, але ви можете бути трохи конкретнішими, якщо хочете. Бельгія також заявила, що має намір надати F шістнадцять, але не вказала, скільки саме. Це військові оновлення на зараз, Едлі.
Дякую, Дом. Отже, великою новиною вчора було те, що угоду про корисні копалини, як ви згадали, було підписано. Тож це допомагає нам усім трохи зітхнути з полегшенням цим п'ятничним кінцем тижня. Чи всі ми задоволені тим, що сталося вчора? Які ваші думки?
Можливо. Отже, давайте глянемо на це. Учора уряди США та України опублікували спільний текст. Формально це називається Фондом інвестицій у реконструкцію, але відомий нам як Угода про корисні копалини. Вони сказали, що це, цитата, повністю спільне партнерство, яке фінансуватиме довгострокову відбудову та модернізацію України. Наразі команда Трампа заявила, що угода свідчить про прихильність США до, цитую, довгострокового успіху України. Тоді міністр фінансів США Скотт Бессент, також зазначивши в інтерв'ю Fox News учора, що угода є, за його словами, сильним сигналом російським чиновникам, що немає розбіжностей між Сполученими Штатами та Україною.
Отже, так, усе звучить добре. Очевидно, не йдеться про гарантії безпеки, але це найбільше, на що можна сподіватися від угоди щодо мінералів. Ці коментарі різко контрастували з тією позитивною картиною, навіть трохи оптимістичнішою, якщо можна так сказати, кілька коментарів вчора з адміністрації США, на які я хотів би звернути вашу увагу. Три людини, на яких я хочу подивитися. По-перше, віцепрезидент Джей Ді Венс. Він сказав: так, звичайно, українці злі, що Росія напала. Невелика недооцінка. Вони розлючені, що до них вторглися, але чи продовжимо ми втрачати тисячі і тисячі солдатів через декілька миль території в один бік чи інший? Він говорив на Fox News, він продовжив: це буде залежати від них, щоб дійти до згоди та зупинити цей жорстокий конфлікт. Це нікуди не дінеться. Це не закінчиться найближчим часом. Далі державний секретар Марко Рубіо, якого щойно подвійно призначили радником з національної безпеки, вперше з часів Генрі Кісінджера, коли держсекретар займав цю посаду в ер ен бе, очевидно, тому що робота державного секретаря і так недостатньо складна. Він окремо виступав на Fox News і сказав: Дональд Трамп повинен буде вирішити, скільки часу приділити вирішенню конфлікту, якщо найближчим часом не буде значного прориву в переговорах. Він сказав, це цитата, «Я думаю, ми знаємо, де Україна, і ми знаємо, де Росія зараз. Вони ближче, але вони все ще далеко від один одного». І нарешті речниця Державного департаменту США Тамі Брюс вчора сказала, що США більше не будуть виконувати роль посередника в переговорах з Росією і Україною. Тож на прес-брифінгу вона сказала: ми, безумовно, все ще віддані цій справі та будемо допомагати і робити все, що можемо. Але ми не збираємося миттєво облітати світ для посередництва в зустрічах. Це тепер між двома сторонами. Вона сказала, що Сполучені Штати змінюють методологію щодо того, як ми сприяємо переговорам, і додала: тепер справа за двома сторонами. Настав час, коли вони повинні представити та розробити конкретні ідеї щодо закінчення цього конфлікту. Це буде залежати від них. Отже, повертаючись до моєї початкової точки зору щодо цього, у світлі вчорашніх коментарів після підписання мінеральної угоди. Чи забезпечить ця нова домовленість між США та Україною відданість США довгостроковому успіху України, як нам сказали вчора? Чи це посилає сильний сигнал Росії, як сказав Скотт Бессент? І він сказав, що немає жодних розбіжностей. Чи дійсно немає жодних розбіжностей між Сполученими Штатами та Україною? Мені цікаво в світлі цих коментарів вчора ввечері після підписання угоди. У будь-якому разі, міністерка економіки України Юлія Свириденко вчора сказала, що спільний інвестиційний фонд зі Сполученими Штатами, який був створений угодою про мінерали, адміністративна сторона фактичного виконання всієї справи зможе працювати, точніше, зможе розпочати функціонування протягом кількох місяців після його ратифікації Верховною Радою. Це український парламент. Це повідомлення надійшло сьогодні від Суспільного. Тепер Верховна Рада збирається провести голосування щодо ратифікації угоди про мінерали восьмого травня, здається, це наступного четверга.
Депутатам сказали, що два з трьох документів угоди не потребуватимуть ратифікації парламентом. І просто для повноти, учора президент Зеленський сказав, що пакт був по-справжньому рівноправною угодою. Але, думаю, ми повинні тримати в голові це питання, чи ця угода про корисні копалини є чимось більшим. Не те, щоб вона такою прикидалася, але багато людей так її сприймають. Чи наближає вона США до України, або ж це просто бізнесова угода? Зараз я раніше згадував, що Марко Рубіо, він тепер, ну, він все ще державний секретар, тепер він радник з національної безпеки. Ймовірно, тільки тимчасова посада. Це було після того, як Майк Волц був звільнений, або, як це формулюється, шукає інші можливості, або проводить більше часу з родиною, все таке. У будь-якому випадку, більшість коментарів полягає в тому, що це було питання не якщо, а коли. Майк Волц мав залишити свою посаду радника з національної безпеки Дональда Трампа. Все це відбулося після скандалу Signalgate. Це був Майк Волц, який створив чат, у якому журналіста Атлантик було запрошено. Хоча я думаю, що це був заступник Майка Волца, який насправді все це організував. Тепер Дональд Трамп захищав Майка на той час. Хоча визнав, що він зробив помилку, він підтримав його, маючи на увазі, що Майк Вальц, ви знаєте, є важливою особою, колишнім зеленим беретом армії США, першим таким представником на такій високій посаді. Втім, якщо ви зганьбите Дональда Трампа, то вас чекає висока планка, фактично. І те, що Дональд Трамп не потерпить, ну, він е, не збирається, він не терпить приниження, але він не збирається нікого звільняти. Якщо ви знаєте медіа, що висвітлюють мейнстрім, його до цього підштовхнуть. Отже, тут ми маємо переміщення по роботі через кілька тижнів після Signalgate. Тобто це не звільнення. Пан Вальц, незважаючи на цю помилку, очевидно, зберігає певну підтримку Дональда Трампа. Він усе ще має роботу, він буде послом Сполучених Штатів у Організації Об'єднаних Націй, але це не робота першого ешелону в адміністрації президента Трампа. Reuters сьогодні повідомляє, що Майк Волц був одним з головних співрозмовників з високопосадовцями України і, за словами іноземного дипломата у Вашингтоні, партнери з США в Європі та Азії вважали його прихильником традиційних союзів, таких як НАТО, та пом'якшення більш ворожих поглядів на них з боку деяких інших прибічників Трампа. Отже, він був набагато більш колегіальним, вірив в альянси і партнерів та все таке інше, що суперечить тому, що ми бачили від адміністрації до цього часу. Чи зможе Марко Рубіо справлятися з обома роботами, чи зможе він виділити час, бо Ізраїль вимагатиме багато його часу в ролі в Агенції національної безпеки, якщо не в ролі держсекретаря, тобто тому скільки часу він зможе приділяти іншим речам, включно з Україною. Ми будемо чекати і побачимо. Також ми почекаємо, щоб побачити, наскільки тимчасовим є цей крок. Але здається, що Дональд Трамп знову віддає перевагу тим, кого він знає, кому довіряє, від кого отримує лояльність, замість того, щоб залучати інших людей, які могли би бути гідними цієї роботи. Однак подивимося, але я здивований, що Майк Волц так довго шукав інші можливості.
І тепер ми знову вітаємо в подкасті Джеймса Кілнера, колишнього кореспондента «Телеграфу» в Росії, редактора та видавця бюлетеня Центральної Азії та Південного Кавказу та «Російський ранковий меморандум». Рада бачити тебе знову на подкасті, Джеймсе. Ти завжди стежиш за Центральною Азією та Кавказом і всіма країнами, що закінчуються на стан. Чи можеш дати нам загальний огляд того, на що нам потрібно звернути увагу у цьому регіоні?
Отже, як знають ваші постійні слухачі, я вважаю, що це дійсно важливо мати ширший погляд на те, що відбувається в колишньому радянському Середньої Азії, Південному Кавказі, які відчувають великий вплив цієї війни в Україні, всі труднощі. І ви дійсно отримуєте уявлення про те, де Путін стоїть у ширшій міжнародній картині, коли ви дивитесь на ці країни також. Тому я закликаю всіх слухачів продовжувати стежити за цим і читати про це теж. З цього регіону, з Киргизстану, дуже цікава історія наприкінці минулого тижня, коли киргизькі служби безпеки заарештували чотирьох росіян в південному місті Ош, які намагалися завербувати чоловіків до російської армії, киргизьких чоловіків. Це незаконно. Уряди Центральної Азії часто відправляють чоловіків у в'язницю, якщо їх завербували, і вони опинилися у російській армії. І, наскільки мені відомо, це вперше, коли таке сталося. Дуже агресивна тактика вербування. Тут Кремлем, Росією, щоб поїхати на південь Киргизстану, в Ош, де зазвичай багато мігрантів врешті-решт опиняються в Росії, поїхати туди для прямого набору до російської армії. Основний персонаж, який був заарештований, це чоловік на ім'я Віктор Васильєв, який є особливо неприємною особистістю. Він головний піарник Вагнера, головний стратег Вагнера, його зона діяльності зазвичай Африка, тож було несподіванкою побачити його в Центральній Азії. Він радник для різних урядів у Західній Африці, Буркіна Фасо, Малі та так далі. Тож він проводить там свій час, він видає себе за туриста. Є багато його фотографій. Онлайн, займається туристичною діяльністю і веде канал у Телеграм під назвою Wave and Smile, який поширює прокремлівську пропаганду на Африку. Насправді його ув'язнили у дві тисячі дев'ятому році за расистське вбивство в мечеті через іммігранта зі Шрі-Ланки після націоналістичного маршу. Він відбув свій час у в'язниці, приблизно п'ять років, здається. Він відсидів у в'язниці, перш ніж вирушити допомагати Євгенію Пригожину. Колишній е, керівник кремлівської групи найманців Вагнер розбудував Вагнер в приватну армію для Путіна. І справді, за всіма показниками, він справді вразив. Його також відправили, за даними російських опозиційних медіа, його відправили до Києва напередодні вторгнення Кремля. Тож дійсно, топ сумнівний агент Кремля тут затриманий в Киргизстані за вербування до російської армії. Це сталося наприкінці минулого тижня. Є чотири особи, принаймні двоє з них громадяни Росії.
Суд у Бішкеку, це столиця Киргизстану, постановив тримати їх у в'язниці до оголошення офіційних звинувачень тощо. Але на початку цього тижня Киргизстан раптом їх звільнив. Здається, Кремль підняв трубку, поговорив з Киргизькою службою безпеки, їх звільнили. Тепер це дійсно показує важливий момент у тому, що Кремль, як ми знаємо, докладає великих зусиль, щоб збільшити кількість солдат, яких він має в Україні, і готовий порушувати всі міжнародні закони, щоб робити це. Але це також розкриває лояльності Киргизстану. Це країна, яку доглядали Є С, доглядала Британія також. Девід Камерон, коли був міністром закордонних справ, поїхав до Центральної Азії, здійснив тур Центральною Азією у квітні минулого року, зокрема зустрівшись з кремлівським президентом у Бішкеку. І це була можливість для Киргизстану показати свої лояльності, і він це зробив. Він став на бік Росії, хто випустив цих персонажів. Отже, дійсно дуже цікава історія для ваших слухачів. Окрім цього, у Центральній Азії та Південному Кавказі Казахстан заборонив проведення так званих маршів безсмертного полку. Це марші, начебто народні марші, або вони дуже організовані Кремлем і кремлівськими посадовцями, під час якого звичайні люди йдуть вулицями, несучи портрети солдатів Червоної армії. Це було дев'ятого травня, щоб проходити поруч з офіційним військовим парадом через Червону площу. Це вважається безсмертним полком. Вони дуже-дуже центральні для пропаганди Кремля. Це як спосіб, яким Кремль і Путін залучають звичайних людей до великої розповіді про те, як Росія піднімається на боротьбу з нацистами. Казахстан заборонив ці марші, ці паради, як він робив це знову і знову. Це важливо для Казахстану, тому що Казахстан має найдовший суцільний сухопутний кордон у світі з Росією, і велика частина його населення на півночі Казахстану етнічно російська і в багатьох випадках схильна до Путіна і те, що він робить в Україні. Отже, тут потенційне джерело напруги. Переміщуючись на Південний Кавказ, хочу розповісти дві швидкі історії для тебе, Аделей і твоїх слухачів. Це почалося в, ну, я кажу, що ми починаємо в Вірменії, але насправді ми починаємо в Кремлі, який думає про Вірменію. Російські ЗМІ повідомили цього тижня, Путін особисто доручив Сергію Кирієнку, заступнику керівника адміністрації президента, якого вважають потенційним наступником Путіна і бачать як людину близьку до Путіна. Путін доручив цьому Кирієнку особисто здійснити вплив кампанію в Вірменії напередодні парламентських виборів там наступного року. Як ми знаємо, Вірменія стала справжнім полем битви сердець і думок між Заходом та Росією. Вірменія виходить з-під впливу Росії, оскільки вважає, що вона фактично не отримала безпекову допомогу проти Азербайджану. Вірменія і Азербайджан ведуть переміжну Війну з дві тисячі двадцятого року за спірний регіон Нагірний Карабах. І Азербайджан переміг. Росія не втрутилась і не захистила мир, як обіцяла. Вірменія воювала з ними і все більше розриває зв'язки із Заходом. У неї є нове гарне посольство в Лондоні, вона купує зброю у Франції і мріє приєднатися до Є С. Це активно просуває прем'єр-міністра Пашинян. Минулого року відбулися парламентські вибори, і Кремль закочує рукави, готуючись розпочати ці кампанії впливу. Всі ми знаємо, як важко цим маленьким колишнім радянським країнам спробувати відійти від Кремля або сфери впливу. Отже, це дійсно важливі історії про Вірменію. Перший Кремль вже публічно попередив Вірменії, що якщо вона залишить свої різні групи та приєднається до Європейського Союзу, будуть проблеми. І зараз особисто Путін призначає Кірієнка для проекції впливу Кремля всередині перед парламентськими виборами. Це великий крок вперед, Наталія. Тому я б обов'язково радив вашим слухачам звернути увагу на це. Остання новина, яку варто згадати з Грузії, це, це окупована частина Грузії, Абхазія, це відокремлена частина Грузії на узбережжі Чорного моря, а Південна Осетія відокремилася від Грузії на початку дев'ятнадцятого століття після розпаду Радянського Союзу. Кремль офіційно визнав їх незалежними державами у дві тисячі восьмому році після війни між Росією та Грузією з акцентом на Південну Осетію. Вчорашня новина полягає в тому, що перший пасажирський рейс з Москви приземлився в Сухумі, столиці Абхазії. Перший пасажирський рейс з дев'яносто другого або дев'яносто третього року з п'ятдесятьма російськими туристами, які зараз будуть відпочивати в Абхазії. Це приблизно три години сорок п'ять хвилин польоту. Це вважається великим тріумфом для Кремля. Це символічно, оскільки це, це ніби робить ці місця, на яких Кремль зосередився, щоб розпалювати так звані заморожені конфлікти і рани. Це змушує їх почуватися ближче до Росії і психологічно важливо для росіян, оскільки вони відчувають, що Росія розширюється та відновлюється після хаосу, що настав зі занепадом Радянського Союзу в дев'яностих роках. Також для Кремля це дуже зручна шпилька для Грузії, яка хоче приєднатися до Євросоюзу і, очевидно, критикує ці прямі рейси до Сухумі на літній сезон. Отже, Кремль сприймає це як значну піар та стратегічну перемогу. Також Аделі, як ви, напевно, пам'ятаєте, рік-півтора року тому Кремль заявив, що має намір створити Чорноморський флот на своїй новій базі або в Абхазії на узбережжі там. Отже, дійсно здається, що Кремль налаштований на те, щоб ще більше інтегрувати Абхазію, яка все ще міжнародно визнана частиною Грузії, у свою, е, знаєте, сферу. Тож ще одна цікава історія там.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом.
Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine the latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukraine pod telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.